Вітаю, друзі! Сьогодні ми з вами розв'яжемо ще одну цікаву задачку із португальського ДПА після 9 класу. Ну і ця задачка цілком актуальна для української школи. Ми також легко можемо з вами розв'язати цю задачку. Більше того, не обов'язково знати португальську, щоб розуміти математичну мову і розуміти, що нам дано і що у нас є. Тож, у нас є коло, в якому у нас є два трикутника, один вписаний, інший просто тут добудований. Також нам дано, що дуга CD дорівнює 110 градусів, ось ця дуга. Також нам дано, що довжина відрізка АБ у нас 6 см, довжина відрізка БО у нас 4 см, і потрібно нам знайти АО, тобто ось цей відрізок потрібно нам знайти. Також просять вказати величину кута БДЦ. Тож, поїхали. Почнемо з першого запитання, знайдемо відрізок АО і для цього уважно подивимося на те, що у нас є. А є у нас прямокутний трикутник, причому у нас позначено, що кут АБО дорівнює 90 градусів, а якщо у нас це прямокутний трикутник, то теорема Піфагора ніколи нас не підводила. Більше того, тут так і вказано. За теоремою Піфагора знайдіть саме цей відрізок. Тож, шукаємо гіпотенузу АО в квадраті. Це сума квадратів катетів, тобто катет АБ в квадраті плюс катет БО в квадраті. Можемо підставити конкретні числа, у нас все це є, тобто у нас тут буде 6 в квадраті плюс 4 в квадраті. Неважко порахувати, що це 36 плюс 16. Разом це у нас 52. Ну і щоб знайти безпосередньо саме АО, нам потрібно з цього числа взяти корінь, тобто корінь із 52 можна залишити так, часто залишають, а можна виділити собі, невеличкий шматочок винести із-під кореня. 52 розкладається на множники, коли 4 помножити на 13. 4 на 13 якраз 52. Чому ми так розклали? Тому що корінь з 4 можна взяти і записати, що це у нас буде 2, корінь з 4 – це 2, а от корінь з 13 вже залишимо, хай собі залишається. Тобто АО це у нас 2 коренів з 13. І на цьому на перше питання ми відповідь дали. А от щодо кута БДЦ тут варто подумати. Навіщо нам дали от цю величину дуги? Сама дуга, вона дорівнює величині центрального кута. Градусна міра цієї дуги, вона дорівнює величині центрального кута. Але центральний кут у нас ось цей, він у нас тут не побудований, більше того, він нам сильно і не потрібен. Потрібно нам знати те, що вписаний кут, який спирається на цю саму дугу, а це ось наш вписаний кут, зверніть увагу, ДБЦ – це вписаний кут, який спирається на цю дугу. Він дорівнює половині градусної міри дуги, на яку спирається. Якщо вся дуга 110, то відповідно цей кут у нас уже буде 55 градусів.
Якщо тут 55 градусів, а потрібно нам знайти кут BDC, тобто ось цей нас цікавить, очевидно, що нам дуже потрібно знати, чому дорівнює кут С. Для того, щоб знати, чому дорівнює кут С, варто пам'ятати один важливий факт. Якщо у вас трикутник вписаний в коло, більше того, його гіпотенуза, ну його одна сторона, є саме діаметром цього кола, то цей трикутник є прямокутним. Тобто, дивимося ще раз, трикутник вписаний в коло, сторона є діаметром, значить це точно прямокутний трикутник. Тобто цей кут точно дорівнює 90 градусів. А якщо кут С дорівнює 90, кут Б дорівнює 55, то кут Д знайти зовсім неважко. Кут BDC у нас буде від 180, якщо є сумою всіх кутів, да, в трикутнику, відняти 90 і відняти ще оцей той, що 55. Залишається у нас 35 градусів. Як вам? Складніші в Україні завдання чи складніші в Португалії?